Друзі, всім привіт! Ось ще одна добірка відео. Мотоблоки з картофелекопалками. Є різноманітні варіанти, деякі я продемонструю вам. Ось на цьому відео, можна сказати, картопле комбайн такий, який копає, перетрушує і сипе в ящик уже чисту картоплю. Непоганий варіант. І він не габаритний, швидкість невеличка. Є звичайна картопля, яка кидається мимо, або десь висипається, падає, але я думаю, це невеликі. Може 95% збирається, я думаю, так. Ну а на цьому відео вже заводська картоплекопалка зарубіжного зразку. Ну, здається мені, я не знаю, у мене не було такої копалки, я не працював їм ні разу, но мені здається, що оцей хвіст, грохот, він якось дуже в землі йде. Може, я помиляюся, напишіть в коментарях. Но мені здається, що багато картоплі засипається. Я ж кажу, я не впевнений, може я і не прав. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, так воно чи ні. Мені здається, що хвіст повинен піднятий бути. Трішки вгору. Ну а на цьому відео найпростіша копалка. Така по типу дельфін, віверна, як її тільки не називають, багато у неї назв. Ну, але вона сама простіша. Вона просто вириває картоплю. Є її різноманітні варіанти. Лапа, її ще називають. Тут хвіст сам піднятий вгору. Ну, але зі своєю задачею справляється.
Ну а на цьому відео оператору не дуже вдобно. Як так поробиш, то потім не розігнешся. Важкувато йде. Мені здається, просто не налаштовано. Але так би, звичайно, працювати я б не хотів. Ну а це ось так копає картоплю Сергій, мій товариш. У нього канал Сергій Мото. Сергію, мої вітання вам. Отакий у нього мотоблок. ДТЗ з пониженою передачею. Не треба бігти за мотоблоком. Багато доопрацювань він зробив мотоблоку. Дякую, Сергій, за підтримку вашу. І отак от працює. Ну а це вже мій варіант. Саморобний мотоблок, саморобна картоплекопалка по типу дельфін, лапа, тільки прути зроблені в сторони. Мені так більш подобається, мені так зручніше. Картопля не падає, майже не падає всередину ямки, де я йду. Основна її частина розкидається по боках. Та й мотоблоком, мені здається, легше йти. Ось. Так що, друзі, сезон я завершив. Ось. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. І в коментарях пишіть, який варіант вам більше сподобався. Пока-пока.